Вітаю вас всіх, мої любі друзі! З вами Кіт-Муркіт і новини про штучний інтелект. Отже, починаємо. У YouTube з'явився дубляж іноземними мовами за допомогою штучного інтелекту. Відеосервіс YouTube зробив доступною для сотень тисяч каналів функцію автоматичного дубляжу відео іноземними мовами за допомогою нейромережі Gemini. Перекласти свої ролики іноземними мовами за допомогою нововведення зможуть автори відео освітнього та пізнавального змісту. Раніше функція перебувала в бета-версії і була доступна обмеженому колу авторів. Для дубляжу ролика іноземною мовою потрібно просто завантажити відео, після чого YouTube сам визначить вихідну мову і запропонує дубльовані версії різними мовами. Підтримується англійська, німецька, французька, індонезійська, хінді, італійська, іспанська, японська та португальська мови. У Google попереджають про обмежені можливості штучного інтелекту асистента Gemini, через що він може припускатися граматичних помилок і відрізнятися за тембром від диктора. У майбутньому, мої любі друзі, автоматичному перекладачеві додадуть виразності. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, щоб я підготував для вас нові, більш цікаві відеоролики. До нових зустрічей!